Добрий день, діти! Давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Правильно, осінь. Вона фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Сьогодні, діти, я пропоную вам зліпити осіннє дерево. Давайте з вами пригадаємо будову дерева. Дерево має стовбур, віти і листя. Віти на деревах є товсті і тонкі, довгі і короткі. Стовбур дерева знизу товстий, зверху він тонкий. Якого кольору стовбур? Коричневого. А якого кольору на дереві листочки восени? Вони різнокольорові. Вони можуть бути жовтого, червоного, коричневого, оранжевого, зеленого кольорів або змішаних. Для роботи нам сьогодні знадобиться пластилін коричневого кольору, світло-коричневого кольору, зеленого, жовтого, оранжевого. Можна взяти пластилін червоного кольору. Також нам знадобиться дошка для ліплення, стек і кольоровий картон. Це буде наше тло. Також нам може знадобитися волога серветка для пальчиків витирати пластилін і паперова серветочка. Роботу, діти, ми почнемо зі стовбура дерева. Наш шматок пластиліну ми розділимо на дві однакових частини. З однієї частини ми будемо з вами ліпити стовбур. Шматочок пластиліну ось ми розминаємо і починаємо викотювати ковбаску. Ось так долонькою. Ви знаєте, що стовбур з тієї сторони, де коріння, товщий. Зверху стовбур тоненький.
Тепер, діти, ми будемо з вами ліпити гілочки. Беремо шматочок пластиліну і ділимо його на декілька частинок. І будемо викотювати ковбаски. Для гілочок нам потрібні ковбаски тонші, ніж ковбаска, з якої ми робили стовбур. Ось ділимо нашу ковбаску на дві частинки і приєднуємо наші гілочки до стовбура. Беремо інший шматочок пластиліну і викотуємо ще одну тоненьку ковбаску. Ділимо наш шматочок на дві частинки, щоб нам було легше ділити. І ось так викатаємо ковбаску, але вона має бути тоненькою, тому що у нас будуть гілочки маленькі, тоненькі, які є на великих гілках. На цих тоненьких гілочках у нас будуть триматися листочки. Тепер ділимо нашу цю ковбаску на декілька частинок і приєднуємо ось так до великих гілочок. Ось у нас получилися гілки з маленькими тоненькими гілочками. Ось я підготовила різнокольорові листочки, тепер нам їх залишилося тільки приєднати до гілочок. Ось так. Листочки на дереві і жовті, і оранжеві, і є вже коричневі. Залишились трошки зелених, а є листочки, які вже відірвались і впали на землю, вкриваючи її різнобарвним яскравим килимом. Ось, дітки, таке осіннє дерево вийшло у мене. Спробуйте зліпити осіннє дерево і ви. Я сподіваюсь, що у нас вийде гарний осінній ліс.